Ми планували цю школу відкрити в 2013 році. І сьогодні я, будемо говорити, з робочою поїздкою на Васильківщині. Ми плануємо під час Да, під час осінніх канікул цю школу ввести в експлуатацію.
Осінніх, напевно.
Це дійсно ж сучасна школа, яка буде на цей регіон. Ми плануємо і Малу академію наук залучати і створити на базі цієї школи. В цій школі зможуть навчатися діти, які проживають і в місті Василькові, і в Васильковському районі. Якщо в старій школі учиться 150 учнів, то в цій школі буде 250. Все необхідне з інвентаря і те, що в спецкласи, вже придбано. Сьогодні завершити роботи і прибрати територію. Тому потрібен час, та потрібен час. І ми прикладемо всі зусилля, щоб Путрівська школа, ну, була не тільки тому, що вона нова, одна із кращих, а, як кажуть, і по якості, і по содержанню, і по укомплектуванню вчителів, і потрібно автобус виділити для того, щоб дітей, які проживають на навколишніх селах, щоб ми їх підвозили. Тобто практично будуть вирішуватись комплексно всі питання, щоб дітки прийшли, вони мали можливість і навчатись, і бути в теплі. До речі, ми побудували нову котельню. І, вибачте за таке слово, туалет не повинен бути на подвір'ї, а в школі всі умови для цього створені. На сьогодні ми врахували рекомендації і спеціалістів, в першу чергу, і дотримались норм при будівництві. Ця школа сучасна. І вентиляція, і сучасне опалення, і спортивний комплекс, і актовий зал, і, будемо говорити, тут буде працювати центр творчості. Ми хочемо створити умови і для талановитої молоді, для того, щоб проводити олімпіади, для того, щоб проводити змагання. Ця школа повинна стати зразковою. На 1 вересня ми відкрили 774 школи, і біля 20 тисяч першокласників пішли до школи. Демографічна ситуація покращиться. З кожним роком 3-5 тисяч школярів, першокласників приходять в школу, і їх стає все більше і більше. Зрозуміло, що є питання на селі. То є питання на селі. Ті школи, в яких дуже по 8-10 учнів, а по 15 вчителів, вони підлягають, як кажуть, реорганізації. Ми вирішуємо з громадою. Тільки після вирішення питання працевлаштування вчителів і доставка учнів ми можемо реорганізовувати. Ось так, це наш шлях, і цей шлях, який рекомендує і президент.
Особливо шкіл, навчальних закладів, щоб дотримувались утеплення стін, вентиляції, енергозберігаючі вікна. Як у Путрівській школі виконується ця програма?
На сьогодні ми врахували рекомендації і спеціалістів, в першу чергу, і дотримались норм при будівництві. Приміщення для батьків, які зможуть зі своєю дитиною побувати в школі, відпочити. Дуже гарна столова, нова столова та нова столова. Я ще раз, враховані всі побажання і рекомендації.
Кадрові питання. Ви зазначили, що в старій школі 150 учнів, тут буде навчатися 250. І, звісно, потрібно більше вчителів.
Да. Це питання теж на сьогоднішній день вже опрацьовується. Слава Богу, що є місто Васильків рядом. Тому, що стосується кадрового питання, буде об'єднання ще однієї школи, то буде об'єднання школи. Над цим питанням будемо працювати.
Бачимо, що реорганізація більше йде на закриття, на відкриття шкіл.
Ну, на сьогоднішній день я хотів сказати, що на 1 вересня ми відкрили 774 школи і біля 20 тисяч першокласників пішли до школи. Демографічна ситуація покращиться. З кожним роком 3-5 тисяч школярів, першокласників приходять в школу, і їх стає все більше і більше. Зрозуміло, що є питання на селі, то є питання на селі. Ті школи, в яких дуже по 8-10 учнів, а по 15 вчителів, вони підлягають, як кажуть, реорганізації. Ми вирішуємо з громадою. Тільки після вирішення питання працевлаштування вчителів і доставка учнів ми можемо реорганізовувати. Ось так, це наш шлях, і цей шлях, який рекомендує і президент. Президент, до речі, ні разу не сказав, щоб закривати лікарні чи закривати школи. Є доручення президента створювати умови і будувати школи, будувати дитячі садочки. Я хотів би сказати, що в цьому році до кінця ми ще введемо 3,5 тисячі місць в дитячих садочках. Це теж дуже важливо. І, до речі, я дам, щоб питання опрацювали. Якщо будуть ще вільні місця в цій школі, ми, можливо, зробимо дошкільну групу, яка для тих людей, які проживають поблизу, в кінці кінців, ті ж вчителі, які приходять, молоді вчителі, вони мають право, щоб дитина їхня знаходилась в дошкільному закладі. Тому зараз же я дам це питання на опрацювання, щоб мені доповіли. Це наша лінія і це курс президента. Іменно соціальні умови повинні бути такі створені на першому плані, щоб люди були і діти були задоволені.
Будь ласка, сьогодні Анатолій Йосипович вкотре оглянув хід будівництва школи. Як вона називається конкретно, скажіть?
Сьогодні ми говоримо про те, що школа будується. І в майбутньому школа матиме, коли буде введено в експлуатацію, матиме статус навчально-виховного об'єднання. Тобто тут є дитячий садок, і ми знаємо, що дитячий садок готовий буде прийняти вже 45 дітей, хоча є черга і діточок, мабуть, буде більше. Тут буде початкова школа, буде загальноосвітня школа 1-3 ступеня і буде гімназія. Тобто ми намагаємось поєднати всі підходи, різні ступені освіти і різні напрями для дітей із нормою обдарованості і нормою вікового розвитку, і для дітей інтелектуальних, тобто ми говоримо про гімназію, і це можливо. Ми розглядаємо цю школу як базову для цих територій, для багатьох сіл. І, ну, в принципі, ми вважаємо, що повернуться дітки із міста Василькова, які сьогодні з цього села чи близьких сіл ходять на навчання у Васильківські школи.
А зі скількох сіл будуть доїжджати дітки?
Ну, ця сільська рада охоплює 5 сіл і село Путрівка. І частина з них сьогодні 120 дітей навчається в цій старій школі у Путрівці, це школа першого-другого ступенів. І десь понад 160 дітей їздять у місто Васильків, у школи, які поряд в інших селах. Ми впевнені, що з будівництвом дитячого садка, який у складі школи, дітки повернуться до Путрівської школи. Ви ж бачите, яка красуня, нова, є всі умови, не лише предметні кабінети, гарні, сучасний спортивний зал, актовий зал, зал хореографії, сучасна їдальня. Все це дасть можливість, я впевнена, що діти і батьки в першу чергу повернуть своїх дітей до Путрівської школи.
Ну і до вас, як до фахівця Анатолія Йосиповича, ми запитували вирішення кадрового питання.
Ми порадилися із владою, із головою адміністрації, з начальником відділу освіти, що, звичайно, у гімназію, яку ми плануємо, ми будемо набирати вчителів на конкурсній основі. Це мають бути найкращі вчителі, і вони є в районі, і в місті. Ну, і у Путрівській школі теж працюють гарні вчителі, які перейдуть працювати в нове приміщення і будуть забезпечені роботою. Тобто я не бачу особливих кадрових проблем, ми їх вирішимо, тому що, ну, кожен молодий вчитель і досвідчений вчитель, я впевнена, хоче працювати в такій школі, яку ми бачимо зараз.
А скільки квадратних метрів вся ця будівля, ви знаєте?
Не знаю, ну, площа загалом 3 гектари, да?
Площа понад 3,5 гектари. Тут оформлено акт землекористування, тобто земля належить цій школі. У школі по проектній потужності має навчатись 288 дітей. І плюс 45 місць – це дошкільний навчальний заклад.
А назва якась красива буде всій цій будівлі?
Ми оголосимо конкурс серед учнів, серед батьків, серед вчителів для того, щоб назвати цю школу. Ну, сьогодні я сказала робочий варіант, що це школа майбутнього. От, і я впевнена, що саме по змісту роботи і плюс по дизайну, по архітектурі ця школа відповідатиме стандартам як сучасної, так і школи майбутнього.
Дякую. Добре.
Охуенно, ой. Таня.
Что, блядь, делать, а, блядь? Родители в Севастополе застряли.
Каді, на ти! Да.
Давайте запустимо, хай він тобі 3-4 дня відновить. Це не треба. Ну, давай будемо
Дело. Работа.
Ну, це не в цьому році, кажуть, ви відкриєте зараз Те, що є, а що нові заступники і офіційно кожен може що потрібно, які матеріали нужні є, які мають батьків, то зрозуміло, що вона має бути. Я ще раз говорю, цю школу дуже є і спортзал, да?
Спортзал,
Ну,
Осінню було зроблено. Воно одна друга.
у нас канікули вересень, жовтень, листопад.
Осінні канікули.
Ну, ми можемо,
Ну, ми стараємося зробити.
півтора місяця залишилось.
Да, у нас.
Із хто генеральний тут, це та підрядник, допомогти, да.
Да. Місцева організація.
Давайте субота, неділя запускати, тому що поки тепло, там бабі літо відкривайте, завершуйте ще раз. Канікули, і це для переселення школи. У вас появиться в два рази більше проблем. І день коротший, і люди будуть в холоді, і не буде можливості цього. Так чи не так? Все те, що необхідно. Тому що практично зі старої школи ви сюди нічого не візьмете. Все потрібно, щоб було нове. А за неділю ви далі готуєте.
Все зробимо.
Тому ви теж, у вас є завхоз і повинен вже дивитися, щоб не було таких потолків, щоб не було таких.
Вони виходять, а ми за ними.
Хорошо, то хорошо.
Вони вже готові ставити, але
Да, ну все.
Тому, хлопці, давайте
Я
очисні для все.
Чесник все тут є, да.
Є. Ну, это красиво работа.
Не знаю. Чуть-чуть. Вибираємо, да?
Що завжди не можна бути простий, якщо приїде навіть відкривати з дітьми зустрітися, значить треба думати, де які ці сидіння. А десь у нас ми будемо як цей.
Не виплата.
Убор.
Так.
Борг.
Да, тут може освіта,
Да.
Ну, у нас там не закладені, ми взяли тільки.
до речі, взяти.
Дорога важка кабіна. А то відкриваєш, а потім будемо докомплектовувати де все.
І там би
Ну, відкриття має бути у залі, ми зараз зайдемо в
прес-конференцію провели.
Конечно, ну конечно.
залу, от, а там повинні бути.
Да. Зал має бути зроблено все. Ще звідки? Ну так. А тут маленька сцена буде, да? Угу. Я теж так розумію, іначе ви проходите, зараз місце буде дуже багато забирати. Лучше звідси зробити, все рівно це.
Як сюди?
Красота. Мне природа тут красивая.
Куда нам становиться?
А можно и здесь так вот прямо на
Баланс выставить, чтобы так, сяк.
Баланс белого.
Баланс по-розовому.
По черному.
Наверное, получится.
Да? Ну да.
А тут большие.
Нет, все.
Потрібно буде думати, як кажуть, за кадри.
І зміст. А в першу чергу це кадри.
Да.
Ну, ми на гімназію хочемо на На гімназію, щоб гарних забрати вчителів сюди, щоб комплекс відбувся.
Де жити їм. Да. Так чи не так?
Правда?
Ми Так, все, друзі. Якщо немає до мене запитань, я поїхав далі. Що?
Ірина Стаханова.